Сьогодні в мене нарешті з'явився час, і ми з вами відкриємо пляшки, під якими ми живцювали троянди в жовтні минулого року. Перша троянда – це Лебедине озеро, друга троянда – це Мідсамер. Сама, бачите, потужна уже виглядає з цієї пляшки і хоче цвісти. І 40-річна чайно-гібридна жовто-лимонна троянда. Вчора я їх пролила добре, для того, щоб краще зняти ці пляшечки. І побачимо, як прижилися живці, які ми з вами разом садили. Не буду забирати ваш час, сама відкрию, а потім покажу, що було під цими пляшечками. Кришки з цих пляшок я зняла 3 тижні тому. Вони вже стоять отак без кришок. Ось я відкрила пляшки, і перша трояндочка, яку ми разом живцювали, це Лебедине озеро. Бачу, що 3 гілочки укорінилися, а одна ні. Ось бачите. Зараз покажу вам. Ось, бачите, одна не укорінилася. 3 із 4 укорінилися. Я полила їх гарненько.
Так, слідуюча троянда – це Мідсаммер. Сама потужна, як я сказала, гарно вкорінилася. Здається, всі чотири живця прийнялися. Зараз я перевірю і скажу вам. Так, всі чотири живця, які ми з вами садили, всі укорінилися у троянди Мідсаммер. І третя трояндочка – це 40-річна чайно-гібридна жовто-лимонна. Три гарненько пішли в ріст, а одна щось жива, але тільки два листочка. Ну, нехай ще ростуть. Вони випрямляться, бо у пляшки було затісно. За літо виростуть. До осені будуть такі вже невеличкі кущики, але маленькі. Ось три баночки, які я зняла, які були на цих кущиках. І ще зараз покажу вам. Тут я живцювала піон, нехай сидить, бо це недавно було. А ось іще трояндочка, яку я потім сама. Вона з малесеньким бутончиком. Не пам'ятаю, я садила восени якісь троянди. І які гілочки ті, що одержала нові з розсадників. І якісь гілочки були трошки, мала можливість їх заживцювати, то ось, бачите, я їх заживцювала. Бачу, що один ось не прийнявся. А, він прийнявся, але ж пустив, він глибоченько сидить, я його обріжу. Ось такий кущик іще. Не пам'ятаю, я ж кажу, яка. Ну, вона розцвіте, побачимо. Тут у мене живець Crazy For You, витка троянда. Йому вже третій рік. Він уже височенький, ось бачите, цей живець і квітує. Він і в минулому році цвів, і зараз. Crazy For You витка. Це я вже потім сама живцювала. Ось пляшечка, яку я витягла, і кущик. Треба подивитися по моїм записничкам, що тут саме за троянда, але гарно вкорінилася, кущик гарненький. І ще одна ось тут.
Ось баночка чи пляшечка, яку я зняла. А тут уже з пуп'янком, бачите, скоріше це Чандус Б'юті, бо по листочкам, наче вона. Також гарненький кущик, пролила його, витягла баночку, а тут якась одна. Не знаю, що це, ну також заживцьована маленька, геть малесенька. Ну, та нехай росте. І ще в мене одне місце є, зараз іще там познімаю пляшки, також покажу вам. Ось тут іще у мене наживцьовані трояндочки. Є записано в записничку, я потім подивлюся. Повідкривала їх. Кущики непогані такі, маленькі, випрямляться листочки. І ось якийсь один тільки тут. Щось таке посадила один. Ну, ось такі. Ось бачите, скільки пляшок у мене там лежить. Ось так. Тут така напівтінь, і вони будуть гарненько рости. Дійшла черга їх відкрити. Все, думаю, потім-потім. І нарешті відкрила. Ну, ось так. Отакий метод мій живцювання троянд. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився, кому було цікаво. Буду рада, якщо моє відео буде комусь корисне, хтось подивиться і захоче так зробити, як я роблю. Ну, як ви бачите, результат хороший. Вони маленькі кущики підростуть, але для цього потрібен час. За один рік вони не виростуть такі, щоб уже гарненькі пересадити їх. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба над головою і всього найкращого. Слава ЗСУ і слава Україні! До зустрічі в новому відео.